Я шукав саме тебе, пане вор.
Це чоловік з моїх видінь.
Ти сьомий син сьомого сина.
Усе необхідне заховане в тобі, сину. Хай він виживе!
Гарантувати, на жаль, не можу. Ласкаво прошу до світу, де легенди і кошмари реальні.
І в чому ж наша роль?
Ми воюємо з темрявою. Скрізь і завжди.
І як воювати з цим?
Ніяк! Тікай!
Моя сила росте.
Моя королева!
Світ людей буде розчавлений.
Зустрінеш відьму, знищ.
Чорна сила вже в тобі.
Я не такий, як ви.
І ми удвох будемо правити світом. Долучайся.
Покажи, що ти є!